Це таропрогноз для кожного знаку зодіаку на повнолуння. Повнолуння з тридцятого на тридцять перше в ніч. І це таке завершення серпня суперлунням буде дійсно відзначатися для всіх знаків зодіаку. Ти дивись свій індивідуальний прогноз для зодіаку по сонцю, тобто свій знак по сонцю. Починаємо традиційно з овнів. Овнів підвішений стан, захочеться певної ясності і рішучості, захочеться, щоб щось зрушилось з місця, але ще декілька днів треба буде почекати. Зависає якась ситуація, все до кращого. Далі тельці. У тельців може бути подорож, ідея поїздки, може бути е, певна е, нова якась така, якби відрядження, е, може ідея навіть на відпочинок, але це буде зв'язано з дорогою. Для багатьох також може проявитися як комунікація з іноземцями, теж в хорошому ключі. Як проявиться далі для близнюків? Тож у близнюків нові починання, нові ідеї, з'явиться реально енергія, яка буде ніби рухати тебе вперед до чогось нового. Твоє нове зараз буде дуже вдалим. Йдемо далі до раків. У раків багато треба буде зробити справ. Справді період, коли навалилося все зі всіх сторін, і це гарний час, тому що е, це твої ніби починання, які вже дають результат, яким потрібно вже показати певні досягнення, і так, це потребує від тебе багато вкладень та зусиль. Наступне леви. А, у левів у нас дуже хороша карта. Леви, ви відчуєте на це повнолуння, на повнолуння часто проявляється певна результативність ситуації. І саме це повнолуння, воно дає такий чіткий візуальний ефект того, що відбулося з попередньої діяльності. Захочеться радіти, захочеться відсвяткувати, тому що це гарні результати. Може прийти нагорода. Тепер діви. О, дів я люблю, але у дів розчарування. Розчарування, можливо, щось пішло не по плану, але важливо звернути увагу, що не у всіх сферах життя це програється, а тільки а, хто на що зараз хотілося одразу після вкладень отримати швидкий результат, треба трохи почекати і переосмислити свої емоції, тому що, власне, емоційність на повнолуння, вона відволікає від того, щоб побачити позитив в своєму житті. Для дів, а діви дуже часто песимістично дивляться на світ, варто не зануритись в негативні емоції та розчарування. А далі у нас терези. Терезів. Певний результат. Можливо, навіть хтось подавав на якісь документи, візи, судові рішення. Зараз буде результат по цим справам. Прям документальний, видимий результат. Можливо, у когось буде прям справа а, чи поділу майна, чи покупки, а, продажу нерухомості, але це дуже вдалий час. Йдемо до скорпіонів.
У скорпіонів трошечки момент такий важкий і депресивний, тому що хочеться вийти із власних таких закручуючихся постійно думок і песимістичного ставлення до світу. І це справді ось хто-хто, а скорпіони дійсно відчують такий, таке напруження, падіння енергії. Е, лише на декілька днів, але справді є такий момент, що можливо навіть краще відпочити, аби е, дійсно почати дивитися на світ зовсім в іншому ключі. Тепер йдемо до стрільців. У стрільців... О! Аж полетіла карта. Я навіть витягну ще одну для того, щоб зрозуміти. А, ну тоді все зрозуміло. Стрільці дуже хочуть відпочити, відволіктись. І це правда, тому що у стрільців період, який е, ключовим чином пов'язаний з емоціями, з партнерством і саме зі справами любовними. Тому дуже гарний час, аби все інше в інших сферах пригальмувати заради концентрації на своїй половинці або на пошуку половинки для тих, хто самотній. М, неочікувано. Козироги. Що чекати на повнолуння козирогам? У, коз... у козирогів нові починання. Здається, що ніби ще немає сил втілити нову ідею, але це хороший час, аби вже писати план, аби дійсно дивитися про щось нове, так, якісь новини по тій справі, яка цікавить. Тому це дуже гарний час для старту таких дрібних починань. І далі у нас водолії. У водоліїв відкриється секрет, проявиться. До речі, на повнолуння такого типу завжди дуже багато секретів проявляється. Тому важливо сконцентруватися і а, слухати інформацію, яка приходить, чутки фільтрувати і розбиратись, що дійсно приходить зараз навіть, знаєте, від випадкових людей з інформації, бо вона важлива для вас. І тепер до водоліїв. У водоліїв час нових зовсім векторів починань і напрямків. Водолії мусять знайти новий напрямок руху, адже вони вже практично в тупіку, а, і всі зусилля, які прикладались, вони вже не дають такого видимого результату і очікуваного задоволення, тому що пора вже ризикувати, іти в нове, залишати все позаду і відфільтрувати своє оточення. Ну і рибки, чекаєте найдовше, але цього разу що для вас? У рибок найвдаліша карта взагалі в колоді. Взагалі серед таро тільки туз пентаклів являється однозначно позитивним починанням і вкладенням у свій проект бізнес, який в майбутньому може принести дуже хороші результати і прибутки. Власне, фінансовий подарунок теж може проявитися або вдала покупка саме для рибок на повнолуння.